Всім привіт! З вами Джек і ви на каналі Джек First. І сьогодні, як бачите, я далі продовжую грати в Майнкрафт Pocket Edition на смартфон або планшет. І в попередньому відеоролику, як ви бачили, я бився з своїм опонентом на арені П В П, де я зміг виграти з великим рахунком три нуль. І тепер він взяв реванш і зробив свою фортецю, свою башту, і, як бачите, це щось невизначене. Ну, взагалом якась будівля, яка набита пастками і поділяється на декілька поверхів. Я маю, звичайно, всі пастки оминути і дойти його і здолати його на його ж останньому поверсі. Також е, хочу сказати, що я це відео буду ділити на дві частини, адже е, за планом мало бути дві башти, але я не вклався в графік і у мене лише ось таке вийшло. Як бачите, не дуже висока штучка. Лише декілька блоків вверх. Але я запевняю, що слідуюче відео ви побачите, як він проходить мою башту, тому буде цікаво. А зараз час настав іти мені. Ну і звичайно я без нічого, ось можете переконатися, у мене нічого немає. Біжу я його до його фортеці, і тут зразу бачите перешкода. Лава, і тут її потрібно якось оминути. Думаю, в цьому проблем нас не буде, не дуже важка пастка. Міг би її перескочити, але, звичайно, нащо ризикувати. Нічого собі. Ось так. Відкриваємо. Ох, нічого собі, от так. Номер, я от не розумію, як я його тепер пройду. Обсидіан. Бувайте, друзі, на цьому кінець. Перший раз експериментувати. Іду. І так. Щось я чую. Не знаю, чи вам це чутно, але я це добре чую. Давайте зробимо підкоп. Нехай знає наших. Що це взагалі за фігня? Він типу з обсидіаном все заклав, так? Нічого. Хтось по мені почав стріляти. А ні, це... Що це і нечисті? Тут так багато, а я її просто не можу здолати. Зараз кріпер підірветься, так. Дякую йому, а він мені все почистив.
І я маю купа дармових блоків. І де ось мені цікаво була ця хрень? О! Як бачите, тут було, в принципі, практично неможливо перескочити, адже ось цей блок заваджав, ось тем, те, що стоїть біля дверей, він заважав перескочити. Нічого, ми обминули, можливо, така була задумка. І ми заходимо і знаходимо, ось, бачите, нам сюрпризи він полишав. Ми, звичайно, візьмемо ці сюрпризи, а це є лати кольчуги, як я і вже казав, повторяюся, як бачите. І беру меч кам'яний. Я вроді вже стою, якби. Не знаю, де я є. Факелів нема, нічого не видно. А, тут. Портали. О-о-о-о, я не хочу нікуди переміщатися. Але от питання, як проскочити це все. Як... Що? Чекайте, чекайте. Добре, що мене не перемістило. Ні, не хочу нікуди. Ось то... Ой, забіг, забіг вогонь. Надіюся, я скоріше зможу загаситися. Не дуже буде приємно. Ну, давай, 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 гасись. Будь ласка, я хоч би дуже не хочу відновлюватися на початку ігри. Ага. Так, ми замітили. Йдемо далі. Пройшли ми так не дуже важко, як бачите. Це і я десь вже вроді проходжу. Не знаю, який це поверх. Що тут чекати? Ну, давайте обшукаємо, може тут краще лати і я. А ось сундук. Ох, яка ж тут краса! Ну, звичайно, з таким бій можна йти. Я так думаю, ну, вроді, якби мав бути вирішальний бій, а тут в мене латів немає. Нормальних. Ось так і так. Ну і, в принципі, в нас все є. Алмазний меч для нас готовий. От жаль, що немає нічого поїсти. Ось бачите, суперник якраз вже в ігру зайшов. На цьому мінус, адже мені дуже буде важко відновлюватися, що тут є. Тут нічого нема. Я легко обійшов його пастки, я думав, що вони будуть важчими, але нічого, подивимося, що буде у моїй. Хоча, що тут скривати, у моїй башті будуть також пастки. Ось я їх вже бачу. Він мені вроді скинув їжу. Ні, я їжі не отримав, а вон вона де лежить. Напевно, він її мав при собі, я її мав взяти від нього. Окей, але в мене вже вся, все, все життя відновлене.
Я мав свою. На початку там такий сундучок був, я не зазняв цього, там також була їжа. Ну що ж, привіт, і тут у нас вирішальний бій, як бачиш, ми з тобою позмагаємося. І я надіюся виграти цей двобій. Хоча, як я бачу, суперник не здається. Я пропустив удари, і він також тепер. Ох, мало, мало, мало. І так, так, я програю цей бій, все-таки він зміг достойно мене перемогти. У нас був бій. Як бачите, був великий бій. Ось він, бачите, переможець, Бейн. Поздравляю тебе, що ти зміг мене перемогти. Ти взяв реванш, ти успішно його провів. Я програв тобі, але не забувай, що в нас буде також другий двобій на моїй башті. І там побачимо, чи ти також зможеш мене здолати. А на цьому цей відеоролик закінчуйте, закінчується. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!